Діагностувальна робота «Людина і майбутнє». Варіант два. Завдання перше. Оберіть і випишіть, що з'явилося на місці пасовищ після випасування на них свійських тварин. А. Ліси. Б. Пустелі. В. Болота. Завдання два. Оберіть і випишіть. Наука, що вивчає вимерлі в різні епохи організми і відтворює їхній зовнішній вигляд і способи життя і живлення. Це А. Геологія, Б. Екологія, В. Географія, Г. Палеонтологія. Завдання три. Оберіть і випишіть, які екологічні катастрофи є природними. А. Виверження вулкану, ураган, паводок, розлив нафти. Б. Смерч, ураган, паводок, аварія на підприємстві. В. Виверження вулкану, землетрус, паводок, ураган. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете відео поставити на паузу. Завдання чотири. Оберіть і випишіть раптове підвищення захворюваності на інфекційні хвороби, що охоплює весь світ, це А. Епідемія, Б. Інфекція, В. Пандемія, Г. Зараження. Завдання п'ять. Оберіть і випишіть. Поступове наростаюче підвищення температури Землі та океану називають А. Льодовиковим періодом, Б. Глобальним потеплінням, В. Опустелюванням, Г. Екологічним забрудненням. Завдання шість. Перелічіть і запишіть, які катастрофи належать до природних, а які до рукотворних. Завдання сім. Дайте письмову відповідь на запитання. Які глобальні екологічні проблеми становлять небезпеку для майбутнього людства?